Марія Ковач бачить красу в дрібних деталях. Саме тому її роботи цікаво роздивлятися, щомиті знаходячи щось нове. Каже, що давно хотіла показати свої роботи коломиянам.
Я зараз таку маленьку подорож почала завдяки моїм подругам. Це Галина Філіпова і Наталія Вовчук, які, з якими ми час від часу проводимо пленери спільні. Там ми познайомилися, ми якимось досвідом обмінялися. І от вони так запропонували в Франківську і в Коломиї зробити виставку. Запросив пан Тарас, і такі наші ідеї, наші плани збіглися, <laughs> чим я дуже задоволена.
Мистецтвознавець Тарас Косович давно знайомий з творчістю закарпатської мисткині. Хотів, щоб і коломияни, і гості міста також з ним познайомилися.
Це є графіка. В творчості взагалі художниці станкова, станкова графіка, це, це займає чільне місце. І, власне, ці роботи, які тут представлені, вони виконані в основному у монохромній гамі, а кольор – це є той такий акцент, той такий контраст, власне, який підсилює цю монохромність і відповідає, власне, тим, що він колосально підсилює.
Художниця каже, що на створення цієї колекції її надихнула природа.
Це те, що я люблю дуже. Я за освітою графічний дизайнер. Це, мабуть, досить відобразилося в моїх роботах. Я люблю деталізувати, щось вимальовувати, <laughs> крапка, лінія, пляма. І тут більше всього, що я зобрала, це виставка – це про природу, про невід'ємну частину природи і людини. Те, що нас живить, насичує, те, що ми можемо спостерігати, що надихає.
Хто не побував на відкритті, має нагоду відвідати виставку у філармонії. Вона триватиме місяць. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».